Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, дорогі підписники, гості нашого каналу. Ми з України. З вами я, Сергій Шелудько, і Віруха Сергієва. А де там? Браслет? Ти гроші положила, так? Да? Три штучки.
Да.
Три, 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 три. Один оставляй. Так, три і брошку давай. Так що от такі три браслетика. Це ми, поки Надюшки немає, з Віруською купили. І ось ми отаку коробочку. Привіт, Вадьос, від Шелудьків. Слава Україні, Вірушка. Написала. І ми ще сюди положимо пару браслетиків. Так що невеличкий такий подгончик нашому товаришу. Їде, ще один товариш наш їде і передасть нашому братику. А ми взяли такого ящика, е- термоящик, і з Вірухою будемо їхати зараз на село Коржі. Будемо їхати до Володьки. Е, і будемо брати сім'я, так, у нас, так як у нас приходить в охоту наша рімочка, яку ми відлучили від поросят. Сьогодні у нас другий день, як вона гуляє. І я думаю, що вже можна попробувати вечором покрити, і завтра зранку, і вечором. Буде якраз самий цинус, це якраз буде третій день е, конкретної гулянки. Так що, друзі, дуже багато не балакаємо, Вірушка, закривайся, пристібайся і печемо. Так що, друзі, Віруха своїми гусями, ну, ну.
Це український гусь, який буде нападати на росіян.
<laughs> Так що, друзі, такі діла. Все, пристібайся. От. Їдемо на Шкоді. Бусика ми віддали трошечки, так сказати, на Т О. Поміняємо масло, поміняємо топливний фільтр. Що ти там запутався чи що?
Перекрутилася.
Нічого страшного. Не так, не так. Ох, і Віруха. О, топливний фільтр, подивимося, там з-під колектора щось трошки січе. Ну, якось так. І поки покатаємося на Шкоді, Шкоду будемо, можливо, продавати. О, хочу трошки іншу машину купити. Мені, ну, на Шкоді якось не з руки. От якось так. Так що, ну, як буду продавати, я скажу. Так що якось так. Так що такі діла. Доброго здоров'я. Сусід пішов, дядя Саша. Так що, друзі, якось так. Все, печемо. Зараз заїдемо до Тарасика. Передамо Вадьосику посилочку. Так що, Вадьос, якщо буде нас дивитися, братику, привіт тобі від родини Шелудьків. Хоч ти завжди кажеш, що в тебе все є, ну, але невеличкий е, привіт від нашої родини. Я думаю, що з батьківщини воно завжди приємно. Так що, друзі, все, їдемо по Березані, завеземо посилочку, потім полетимо до дяді Вови, е, задамо пару йому питань і, і браслетика подаримо, і потім вже поїдемо забирати Надюшку, так як вона на вокалі.
І браслетика подаримо.
Е, якось приїду, засніму, як, ну, якщо раніше вийде, щоб мені е, не, не зажимало мене по времені, е, познайомлю вас з учителькою е, по вокалу Надюшки Сергійової.
е, з якою вона займається. І, можливо, покажу, де вона займається, і задамо пару-тройку запитань. От як, як воно відбувалося в період війни, як наша місцева влада підтримує майбутнє України, як вона підтримує от народне творчество, чи як воно там називається правильно, да? Бо будуть мене обратно критикувати. О, суржик він і в Африці є суржик, тому що ми пережили от, і е, С С С Р, і розвал С С С Р дев'яності, і, і зараз тут теж все не камільфо. О, ну, але все буде добре і все буде Україна, тому що добро завжди е, ну, пер, перемагає зло.
Перемагає зло.
Так що, ну, якось так. Все, друзі, печем, там щось вийде, заснімемо. Так що, я думаю, є там е, запитання по поводу сім'я. Ми вже знімали відосики і ще раз заснімемо і поспитаємо дяді Вови, е, ну, задамо пару запитань. Так що все, поїхали. Думаю, ёлки-палки, вспомнив, що все, привіт.
А я се засниму.
Тільки не задави мене, привіт.
Що ти?
Вадюсику невеличкий подгончик.
Ага.
Та й перекусе. Так запечатав по скоріку. Свиня загуляла, думаю, заїду до тебе.
Треба бус уже, блядь.
Бус треба? Ну що, друзі, завезли ми з Вірушкою посилочку. Ну і зараз вже видвигаємося на коржі. Время нас трошки піджимає, осталося у нас півгодинки, щоб злітати туди і вернутися, забрати нашу Надюшку. Ну, на крайняк Надюшка погуляє в центрі. О, да?
Угу.
Угу. Так що, друзі, все, печемо в сторону Барашівки, ну а там наліво на коржі. Так що, друзі, тільки що отримав сповіщення на Viber, пише мені один підписчик, тобто про вітамінну добавку, каже, що е, я йому написав, що можна по новій пошті заказати у Стандарт Агро, якщо потрібно вона вам, бо він каже, в нас в регіоні тільки однопроцентний. Я кажу, треба дивитися самий склад, і більше всього ж там немає амінокислот. Це така вітамінна база, як сальмовіт, можливо, там однопроцентна, от, без амінокислот. Ну, треба дивитися склад. От, і він пише, що я б замовив по новій пошті, але двадцять п'ять кілограм на тонну мені типу багато. От. Ну, двадцять п'ять кілограм на тонну для того, щоб виростити свиню, це в принципі е, ну, дві свинки якраз буде так нормально на тоні корму. О, ну, але там є по десять кілограм. Так що, хто не знає, що в Стандарт Агро є фасовка десять, дзвоните і говорите, мені десять кілограм. Якщо це четвірка, то це всього-навсього на двісті п'ятдесят кілограм корму, тому що це чотирьохпроцентний, ну а два і п'ять процентний це на чотириста кілограм корму, грубо говоря, один мішечок на одну свинку. Так що із цього ми і виходили, ми просили е, директора Стандарт Агро для того, щоб нам Зробив десятикілограмові мішки для таких, як я, щоб було вигодно і удобно. Так що, друзі, якось так. Все, на цьому поки все. Ставлю на паузу. Приїдемо до дяді Вови, щось заснімемо і задамо йому пару запитань. Погодка у нас, звісно, така, е, ну, не очень сьогодні вже. О, дощ ішов цілий день. Леся приїхала з Києва, каже, що в Києві не було дощу, ну а в нас лило як із відра. Уже де був ріпак, вже подіскували. От з цієї сторони ще поки не подіскували. Так що життя вирує, ПФК Агро працює. От скільки бусів, аж три штуки. Та Тарас сказав, що вже треба буса нанімати, щоб забрати усе те, що понаносили е, хлопцям гостинців, тобто люди. Я казав, що наша е, така е, українська щедра душа, вона переможе Росію, це сто процентів, тому що з миру по нитки буде бідному петля, і кожен хоче щось від себе е, принести і передати хлопцям на передову. Так що, друзі, якось так. Ну і ми невеличку посилочку теж з Вірушкою завезли. Теж хочемо передати нашому товаришу е, Вадьосику такий невеличкий привіт. Все, друзі, зараз будемо повертати на Коржі. Сьогодні ми без музики, тому що шнурка ми не взяли з буса, щоб аукс підключити. От. Ну, якось так. Все осталося в бусі. Поворот Коржі. У Ф К Агро. Колись був свинокомплекс тут, в Коржах Коржівське, ну, комбікормочний. Та я вже розказував, ми тут були колись, пару років, мабуть, назад. Приїжджали, показували, що можна тут. Ну, обладнання, правда, воно совєтське, вирізати. Комбікормочний Агровет Атлантик е, орендував, зараз не знаю точно. Ну, якось так. Землю сіє е, господар, той ж німець, також я знімав, як ріпак молотили, він підходив до мене. От. Так що якось так. Ну і тепер вже наліво на Київ-Харків, направо на Коржі. Дощик, звісно, пройшов гарний, гарний пройшов дощик. Село Коржі вітає вас. Дзвонимо до дяді Вови.
Володя, якщо можна, мені по бистрячку наготов, бо я спішу, малу не вспіваю забрати. Мені три флакона і три катетора вже, ну, в другий раз парую, тож старушка. Все, готово, бо я вже долітаю. Да, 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 контейнер у мене там.
Ціле озеро.
Оце калюшка, да? А, Вірушка, калюшка.
Ціле озеро.
Да? Отак, пливемо, пливемо.
Піс.
Ще під низом ямки. Все, позвонили дяді Вові, щоб він нам наготовив, щоб ми не чекали, не будемо йти дивитися на е, мікроскоп. Завжди він приглашає, щоб прийшли і подивилися, як активні ці штучки з хвостиками. Да? От, е, цей раз не будемо забігати, так як у нас ще з времени залишилося ще двадцять хвилин. Задамо пару запитань і полетимо забирати Надюшку. Тобто, ну, я думаю, задамо запитання по відправці. Ось є у нас нова почта, Коржі, нова пошта і магазин Паша Мото. І відправляє він по новій пошті. Зараз запитаємо, як це відбувається. І я думаю, що ті підписники, які мене запитували, получать вже конкретний, конкретну відповідь. Я оставляв номер телефону. Ті, хто мені писали там в коментарях, ті, що писали мені там в особисті. Я думаю, що Володя сам відповість на це запитання. От, скільки там зберігається сім'я, які розчинники, яким він користується розчинником, тому що кажуть, що там є і десять, і дванадцять днів. Ну, я не знаю, я знаю, що три, сім, там, ну, щось типу в такому ракурсі більше немає. Ну, зараз задамо, можливо, вже щось є. І я думаю, чим кращий розчинник, тим він дорожче коштує. Так що якось так. Да, пролили дощики доволі такі серйозні. О, так що по коржам, хто шукає дядю Вову, це все время по прямій, по прямій, по прямій. О, і за магазином, там, кажись, як же називається, не крамничка. Зараз ми вам покажемо.
Крамничка.
Крамничка, да?
Да.
Щось таке. Тут ось на повороті буде магазинчик. І за магазинчиком там третя хата, каже, справа. Чи четверта. Це магазинчик.
Чи крамниця, чи крамничка?
Магазин Крамниця. Крамниця.
Крамниця.
Отак. Даже попало в кадр. І все у нас раз, два, три і ось чотири.
Четвертий.
Все, ми приїхали до дяді Вови. Зараз беремо наш контейнер і печемо. Так, Віруська, ти бери контейнер, відстібнувся? Все, порядок, своїми чемоданами, своїми гусями. Ох, і Вірун, Вірун, Вірун. Все, друзі, погнали до дяді Вови.
Зараз витягнемо ключики. Привичка в мене дурнувата. Ключі завжди оставляю в машині. Ну, тому що привик вдома. Так що все, Віруха Сергієва буде ще від... О, і сонечко вийшло. Красота. Котик воно йде до дяді Вови, до доктора. О, взяли такий контейнер. Це присилають препарати Vet Factor ел те де.
Це моя любима собака.
Да? О, дяді Вови виноград можна попробувати. Зараз попробуємо, добрий чи ні.
Мені яблука нравляться.
М-м-м. Сахар добрий. Не хо? Вірун?
Я яблуко хочу.
Не хочеш виноград? Ні? Яблуко. Ну це ж у дяді Вови яблука добріше, ніж у нас, да? Воно каченятка, ті, що ми знімали на TikTok, маленькі були, вже які здорові, да? Вже не боїтеся, ні? А то боялися, капець. Є на TikTok у нас відео, як ця качка йшла, я чуть-чуть засняв, і вона побігла далі. Так що риженький песик, ну як в селі. Свинками пахне трошечки. Котик не знаю. Став доця сюди ящичка. Хочеш яблуко, біжи, поки.
На, передаси.
Ні, так ти зараз прийдеш і даси. Ще дядя Вова вийде, і ти йому подаруєш. Взяла один браслетик, у мене теж такий є. Ну, як пора йду знімаю. Ну, а так якось так. Віруха, ну, яблуні обносить. Ну, хочеться дітям. Дома ж не так. Ні-ні, дома ж не таке, да? Біжи вже, поки дядя Вова не бачив, да?
Все.
Бігом, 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 бігом.
Яблуко. Все, открывай, добрий.
Володимир Вікторович, добрий день.
Давай, открывай.
Дай, давай, давай, відкривай. Це ж Ветфактор ел те де. Ти мені три наготовив?
Да.
Все, три флакончика, мені дюрочка. Так що, друзі, Володимир Вікторович, ми йому зараз задамо пару-тройку питань.
О, дякую.
Це дяді Вові подарунок, такий, щоб вже були окольцовані, щоб були, бачиш?
Дякую тобі, доця. Поняв.
Це Надюшка плете для зе ес у. Та постав його поки. Я хочу задати тобі пару запитань. Е, диви, нова пошта ж працює у тебе, працює.
Да, які працює, да.
Відправляєш?
Відправляю.
Відправляєш. Тепер скажи, будь ласка, скільки твій розчинник ти тримає?
Ну, є п'ятидня, я на п'ятидня.
На п'ятидневному, да. А такі є, взагалі там пишуть десять, дванадцять. Є, да?
Є такі, ну, десять смисл.
Ну, не використовуй. Да?
Если два дні йде і три дні я всегда відправляю свіже, п'ять днів.
Во. Я просто пам'ятаю, колись я взяв сім'я, правда, не в тебе, але в другому місці теж сказали п'ятидневка, да?
вісім днів де.
Стояв він у мене, стояв вообще в цьому ящику. Приїхав Андрюха, він до тебе теж приїжджає. Пам'ятаєте, такий безбашений мій підписчик, то на Москалю їздив на Красному двадцять один сорок один, а тоді він купив дванадцятку. І залітає до мене і каже мені, а в тебе немає часом сім'я? Кажу, є, одна один флакон, кажу, вже шість днів стоїть у мене. І я брав не свіже.
Приїхав, улупив. Чітко, ти розумієш? Так що от такі бувають діла.
Восім днів держить, якщо все.
Так що, хто ще не бачив цього дядька, друзі, я вам вже говорив.
Та ладно, я
Е, ні, да задають питання обратно мені в коментарях, люди приєднуються нові і кажуть, де ви могли посовітувати, де ви берете сім'я і кого ви могли посовітувати. Ми не можемо нікого совітувати. Е, але те, що ви дивитесь у мене на каналі, наприклад, ви бачите, у кого я беру. Я беру у Володимира Вікторовича. Якщо є якісь питання, наприклад, ось в Сані вона ну, не завагітніла, либо він не попав, либо ну, грішить, да, да.
за первим разом.
Вони собі, вони обговорили, він тоді, коли ми зустрічались, ти ж теж попав у кадр, я ж тебе засняв.
Первачки це ж це, це
<laughs> О, то вони там роз, ну, розбираються, тобто дядь Вова компенсує. Так що, друзі, кому потрібна сім'я, дюрок у нас вже є, вже є результат від нього, ну ще далі ми його тестуємо. Хто дуже сильно хоче, номер телефону оставлю в описі, якщо помниш на е, пам'ять, можеш продиктувати.
нуль дев'яносто сім нуль сорок дев'яносто два нуль чотири.
Володимир Вікторович, фамілія Козаченко, справжній український козак. Все, друзі, на цьому буду... А, породи у нас є Альба, Петрен Дюрок.
Альба, Кантор, Макстер і цей. Ну, два дюрка, два двох типів.
Два дю... Двох типів. Так що Петрен Дюрок, типа Кантор, да?
Не дюрка, а Петрен.
Ну, Петрен Дюрок є, типа німець із, із дюрком, вони типа волосаті.
Ну, є, є ли, лисий короткий, а є вищий.
Да, да, да. Во, потому що тут же теж буває запитують, типа, а чого одні свині волосаті, одні лисі? Я кажу, тому що лисі, я вважаю, то кант.
Чого одне розумні, а друге дурні?
Да. Так що, друзі, все, на цьому буду завершувати, бо спішу забирати Надюшку.
Чого?
Дяді Вові зараз даємо бабло, бажаємо миру, здоров'я і добра. Кабан розбирає, воно <laughs> сарає, де я шуткую, так хтось працює, да?
Да.
Все, друзі, всім пока. Номер я ще оставлю в описі. Пока-пока. Всім миру, здоров'я і добра.
Тримай.
Яблуко добре? Бери, бери букет, бери в дяді Вові букет, я беру ящик і погнали.
Бери ще, бери ще. Бери ще я.